Друзі, намасте. Вийшла в прямий ефір з цього чарівного міста, там, де ми відпочиваємо. Відпочиваємо ми неподалік від міста. Чуєте, як співає красуня? <laughs> Тут у нас живе поряд. Так красиво, цілий день співає. Там десь далі качки живуть, сьогодні черепаха приповзала. Знаєте, тут своє життя. І ми, як гості, сюди приходимо, сприймаємо, тобто, ну, як сприймаємо, вони сприймають нас дружньо, а ми віддаємо правильну реакцію, да? Не заважаємо, не чіпаємо, зберігаємо те, що можемо. І такі міркування мої з приводу сьогодення, того, яке є в моєму житті, взагалі в житті. Можливість отак от відпочивати, та ще й, ну, дійсно відпочивати, тому що <laughs> у людей слово відпочинок пов'язане будь-з чим. Але я вважаю, що відпочинок, він повинен дійсно в повному розумінні слова цього бути. Тобто під час того часу, який виділяється для себе в будь-якому місці, ти повинен набратися сил. Ну, взагалі-то у людини відпочинок це більше з витрачанням йде. Тому так важливо організовувати собі один день, два чи тиждень. Це взагалі як подарунок долі. Тиждень десь відпочивати. І під час цього відпочинку зробити по максимуму так, щоб дійсно було це наповнення. Я вважаю, що жива природа, яка десь поряд нас є, це найкращий спосіб такого відпочинку, тому що тут оці всі стихії, всі ті сили природи з'єднані разом. І саме тут і відбувається. Да? І саме головне від людини не заважати цьому процесу. Не заважати чим? Думками якимось, діями неправильними. Організувати собі нормальне харчування, да? Таке дуже просте.
Дуже гарно практикувати, якщо ви практикуєте йогу, да, щось робити, читати якісь книги розумні, мудрих, світлих людей. І вдихати, вдихати це життя в себе. А я розмірковувала над тим, скільки людині потрібно <laughs> для щастя. Насправді дуже-дуже мало. Ми самі собі щось напридумували, що нам для щастя треба багато грошей, комфортні умови. Намасте, Юлічка. <laughs> Якась незамисловата така чи дуже замисловата їжа, якийсь там одяг, красивий купальник, там, красива сумка. Ну і ще чогось там. <laughs> Насправді ні. В нас палатка, в нас, да, таке очаг, там, де багаття, і їжа готується там. Дуже прості такі умови і також проста їжа. <laughs> І ніхто не каже, що не можна дозволяти собі будь-що, але спробувати обійтися тим мінімумом і подивитись на свою реакцію за тим мінімумом. І це така практика теж дуже гарна. Я коли, ну, так як я йду в місто, проводжу практики, вечірні і ранкові, і ночую вдома. Да? Ввечері проводжу практики, зранку, щоб не йти, да? Я залишаюсь. І я відчуваю різницю, да? Спання в ліжку, всі оці комфортні умови, да? Їх помічаєш <laughs> в порівнянні з тим, що тут є. Але якщо ви вирішили, да, відпочивати в такому поєднанні з природою по максимуму, то по максимуму треба це і організувати. І подивитися на свою реакцію на все це. Наскільки ми прив'язані до цього комфорту, до цієї складної їжі, до цих телефонів, в яких ми постійно щось там шукаємо, і ця інформація дуже впливає на нас. Тому ось такі міркування, такі думки приходять, коли ти там лежиш в гамаку, дивишся в небо, там птиці летять, да, красиво парять, там співають, там зозулі кукують зараз, ось, вітерець так злегка. Сьогодні погода дуже комфортна, не спекотна, вода дуже тепла. І думки різні. Іноді ти думаєш, Боже, тебе Бог поцілував <laughs> в тімечко, подарувавши таку можливість. І ти думаєш, Боже, яке це щастя, це ж не просто так, да? І одразу спливає на думку оцей момент карми, коли ти своє поле життя засіваєш якимись корисними і дуже гарним насінням, яке потім сходить і дає гарні плоди. І тому ти розумієш, що щось гарне зробив. Раз такий подарунок є в такий непростий час, отак вийти і тобі відкрити оце джерело наповнення. Ти можеш його і ним користуватись. Ну, скажімо так, що це джерело тут поряд з нами, але люди, на жаль, не користуються ним, тому що, ну, мабуть, не бачать, да, цього джерела, не бачать оцього багатства, яке є в цьому. Тому закон причини та слідства, да, закон карми тут працює, не може бути просто так, от <laughs> ніоткуда. Да. І ці можливості, які в нас є, це точно наші заслуги якісь. Тому, мабуть, і закликаю вам робити щось корисне в цьому житті, щоб отримувати ось такі подарунки долі. Хтось може подивитися і скаже: Боже, які там подарунки, ну що тут такого? Ну, <laughs> в це треба зануритися, щоб зрозуміти. І я вже казала про те, що коли людина це помічає, в неї відкрита душа, да, оцей аспект, він дуже такий зрозумілий, усвідомлений, що ти не тільки думаєш, що ти там тіло, да, там шкіра, волосся, окуляри на тобі, а ти щось більше, тому що щось таке приходить до тебе і щось таке відкривається при цьому. І ти розумієш, що ти частинка всього цього, і ти доєднуєшся до цього. І ти робиш цей світ трошечки красивіший, трошечки ціліснішим, тому що ти розумієш цю цілісність. Ну, ось такі думки. Вони різні. Дуже хочеться щось красиве, да, чимось ділитися і чимось таким позитивним, тому що дуже багато у нас негативних і новин, і подій, і іноді, коли відкриваєш соціальні наші сеті, стільки всього бачиш і думаєш, Це ж не дуже добре впливає на людей, тому от ділюсь з вами чимось таким позитивним. Дякую, що, може, дослухали. Всім гарного вечора, чи ранку, чи дня. А в нас сонечко скоро буде сідати. Намасте. Завтра ввечері практика. <laughs> Так, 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 Юлічка. Так, так. <laughs> Сьогодні так, Шані день. Ну, той, хто знає, хто це, Шані — це той, хто слідкує за тим, щоб карма відбувалася. Да? Є такий дуже чудовий серіал «Шані Дев». Ну, хто цікавиться темою йоги більш глибше, ну, той зрозуміє, про що я. До речі, ну, призиваю вас чи, да, рекомендую цікавитись такими чудовими речами, да, такими як що таке карма, хто відповідає за неї, взагалі, що це таке є в нашому житті. А це таке просте і дуже зрозуміле, але дуже точне, справедливе і серйозне. Тому сійте гарні насіння своєї карми, будьте корисними для людей, працюйте над собою і дякую. Гарного вечора, дня та ранку. Бережіть себе.